Добрий день. Сьогодні розглянемо тему взаємозв'язки між речовинами та їхні взаємоперетворення. І от е, перше перетворення – пентан, етан, етен, поліетилен. Тобто кожна стрілочка – це хімічне рівняння. один, два, три рівняння. І от тепер давайте розпочнемо з першого рівняння – це пентан. Пентан. Його молекулярна формула – це п'ять H дванадцять. А нам треба отримати етан. В етана два карбони. Тобто це реакція зменшення карбонового ланцюга. Тут ми використаємо крекінг. Це приблизно температура чотириста-п'ятсот градусів за Цельсієм. При крекінгу молекула розпадається на дві, приблизно на дві порівні частини. У нас етан це два H шість і залишається іще три карбони і шість гідрогенів. Це три H шість. Але дивіться уважно, щоб ці речовини існували. Тобто це етан, справді є така речовина, а це, якщо три карбони пропан, але це алкен, тому це пропен. Називається така реакція крекінг. І так можна будь-яку молекулу розкладати на дві. Далі, наступне в нас етан. Треба з етану утворити етен. Етан – це два H шість, а етен – це два H чотири. Вони відрізняються тим, що в етена на два гідрогена менше. Тобто це реакція розпаду, температура, нікель або платіна, і молекула етану розпадається на дві частини – це два H чотири і плюс водень. Якщо ми додаємо або приєднуємо гідрогени, це буде гідрування або гідрогенізація, а навпаки це буде дегідрування або дегідрогенізація. Тепер наступне у нас утворення поліетилену, тобто це утворення полімеру. Тут краще я напишу етен у напівструктурній формулі, покажу, що у нього подвійний зв'язок. Так, C H два, C H два. І саме цей подвійний зв'язок при утворенні полімера розривається. Тобто ось цей подвійний зв'язок розривається. Я написала N, що багато молекул етену або етилен по-старому, вони будуть сполучатись одне з одним.
Для того, щоб це відбулося, треба ініціатор реакції, це якась речовина, яка спричиняє цю реакцію. Ініціатор. І ось тут відбувається таке розривання подвійного зв'язку, залишається одинарний зв'язок, той подвійний зв'язок, він ось у нього з'являються цієї речовини вільні валентності, до яких приєднується знову ж така частинка. І так багато разів повторюється. Послідовне сполучення молекул одне з одним, утворюючи полімер, називається реакція полімеризації. Реакція полімеризації. Ось ця частинка – це елементарна ланка, яка постійно повторюється. Це є мономер, а весь ланцюг є полімер. Наступне перетворення ось таке: кальцій-карбід, треба утворити етин. Давайте я пронумерую, тобто спочатку ми підемо в цю сторону один, два, три, чотири, п'ять і шість рівнянь буде, потім сім, вісім, дев'ять. Кальцій-карбід – це кальцій С два. В молекулярному вигляді ось так виглядає, але ось якщо ви вивчаєте це рівняння, то спочатку вивчіть структурну. Вам буде легше запам'ятати. Кальцій, карбід – це кальцій, два карбони і між ними ось такий потрійний зв'язок. Якраз у карбона валентність чотири, в цього так само. Щоб перетворити в етин, треба оцей шматочок кальцій-карбіду кинути у воду. І тут це дуже гарний спосіб отримання етину або ацетилену в лабораторних умовах. Тут треба дві молекули води. Я напишу H O H, H O H, як H два O. І миттєво виділяється газ ацетилен. Тут вирізаю цей газ, і буде ось це два H два або це H, це H, і між ними потрійний зв'язок можна відразу написати. Ну, давайте напишу ось так. Покажу, що це речовина з потрійним зв'язком і кальцій O H двічі. Це лабораторний спосіб добування ацетилену або етину. Далі до етину додають воду. У дев'ятому класі таке рівняння рідко зустрічається, але вже треба запам'ятовувати. Етин я напишу це два H два, додати воду.
H два О. І тут треба просто запам'ятати, що буде утворюватись альдегід етаналь. Етин, корінь слова, і етан, тобто залишається два карбони. В альдегіда ви зустрічали альдегід, коли вивчали, ну, альдегідну групу, коли вивчали глюкозу. Тобто ось так, О, H. Це альдегідна група. І сюди доставляємо три гідрогени. Тут усе урівнюється: чотири гідрогени, чотири, один оксиген, два карбони. Давайте я підпишу. Тобто це етин, це етаналь. Етаналь. Етан, тому що вже одинарний зв'язок між атомами карбону. І взагалі, от я напишу, що треба запам'ятати так. Якщо етен плюс вода, то буде спирт етанол. Якщо етин плюс вода, то буде альдегід етаналь. Тобто запам'ятовуйте відразу словами, вам так буде легше. Тут реакція приєднання речовини з кратним зв'язком, а це подвійні і потрійні, потрійний зв'язок, вони вступають в реакцію приєднання. Приєднання води – це називається гідратація. Гідратація. А наступна реакція, тобто наша речовина ікс один – це етаналь. Далі ми повинні отримати вуглекислий газ. Третє рівняння. Вуглекислий газ ми можемо отримати при горінні органічної речовини. Уже я можу написати більш скорочену формулу. Оцю групу альдегідну я пишу H O і сюди три гідрогена. Додаю кисень, утворюється вуглекислий газ і вода H два О. Треба урівняти два карбони сюди двієчка, гідрогенів чотири сюди двієчка, але потім, коли ми будемо урівнювати, тут непарний оксиген. Він нам буде заважати, тому відразу я подвоюю цей етаналь і тепер перераховую заново. Тут два карбони помножить на два – чотири, тому сюди чотири. чотири гідрогени помножить на два – вісім, тому сюди чотири помножить на два – вісім. Тепер тут урівняли, тому порахую оксигени: чотири помножить на два – вісім, плюс чотири буде дванадцять. Тут уже два є. Тобто залишилось сюди зробити десять, доставити п'ятірочку, п'ять на два – десять і плюс два – дванадцять. Це реакція горіння, горіння або повне окиснення, реакція повного окиснення. Видобули вуглекислий газ, а далі нам треба отримати глюкозу. І тут згадайте основний спосіб, як утворюється глюкоза в природі, це за допомогою фотосинтезу. Рослинки вбирають вуглекислий газ, вбирають воду і обов'язково вказуйте сонячне світло, тому що якщо не енергія сонця, то вийде просто газована вода, карбонатна кислота. А от за допомогою сонячної енергії утворюється така речовина, як глюкоза, яка містить в собі дуже багато енергії. Це шість аш дванадцять о шість, і також виділяється кисень, яким ми дихаємо. Це реакція фотосинтезу. Далі нам треба урівняти шість карбонів сюди шість, дванадцять гідрогенів сюди шість, тепер оксигенів тут шість є, тут шість є, тут дванадцять, поставлю шестірочку. Глюкоза перетворюється в етанол. Дуже багато глюкози міститься в винограді. З винограда виготовляють вино. Це продукт, який містить спирт. От якраз ми напишемо цю реакцію. Це буде п'ята реакція, тобто це спиртове бродіння глюкози. Це шість аш дванадцять о шість. Треба обов'язково дріжджі використати, дріжджі. І утворюється спирт етанол. Етан – це два аш шість, а щоб перетворити в спирт, забираємо один гідроген, це два аш п'ять, і додаємо OH груп. Також виділяється вуглекислий газ С О два. Тут карбони розбиті, тому краще почати урівнювати з гідрогенів. шість гідрогенів дванадцять, тому ми подвоюємо. А тепер рахуємо карбони. шість карбонів, тут чотири вже є, не вистачає два. Оксигенів шість, два і чотири, шість. Це спиртове бродіння глюкози. У нас вийшов спирт Етанол нам треба знову отримати речовину ікс один. ікс один у нас була етаналь. І ви вивчали таку реакцію у дев'ятому класі. Етанол перетворюється в етаналь. Це якісна реакція на одноатомні спирти. Ви окремо вивчаєте якісну реакцію на багатоатомні і на одноатомні спирти. Етанол – це одноатомний спирт, тому що у нього є одна O H-група. Ми додаємо чорний оксид купрум О. І ось тут, дивіться, краще давайте запишемо по-іншому етанол, щоб, е, це просто такий спосіб запису, щоб легше запам'ятати. Я карбони розіб'ю, доставлю O H-група ось у мене. Тут C H два, C H два, C H три. Е, той самий етанол, напівструктурна формула. І ось тут, коли оцей чорний купрум О занурюють у спиртовий розчин, то відбувається реакція. От тут дуже добре тоді можна вирізати оцей гідроген. А те, що залишається, запишемо, а утворюється альдегід. O H-групу ми перевернемо, щоб показати, що це альдегід, то краще написати C H три, C H O. Е, так, це в скороченому вигляді. Далі в нас утворюється чиста мідь, тобто мідь очиститься, тому що вона була чорна, чорний оксид, вона очистилась червонуватого кольору і утворюється вода H два О. З'явиться специфічний запах альдегіду етаналь, етаналь, різкий запах, і очиститься мідь. Це був етанол. Етанол. Так, і тепер наступне, повертаємось назад, дивимось, це шосте було, а тепер з етину треба утворити етан. Етин у нас це два H два. Щоб утворити етан, це два H шість, треба додати просто водень плюс H два, але дві молекули. Так, речовини із подвійним зв'язком можуть приєднувати тільки одну молекулу. Речовини із потрійним зв'язком можуть приєднувати одну або дві. І якщо ось тут дві молекули, це максимально скільки може приєднати речовина ця, це повне приєднання. Ну, а якщо точніше, це ж гідрування буде, тобто гідрування. Температура, нікель, умови одні й ті самі при гідруванні, гідрування або гідрогенізація.
А ось тут це якісна реакція, це дуже важливі реакції, якісна реакція саме на одноатомні спирти. На одноатомні спирти. Але водночас же ж і утворюється альдегід. Далі наступне у нас є етан, нам треба бромоетан. Етан – це два А шість. Додаємо бром, молекулу брому. Алкани, вони можуть взаємодіяти з галогенами, з бромом, хлором, але тільки за спеціальних умов. За нормальних реакція не відбувається. Цим вони відрізняються від алкенів, алкінів. Алкани вступають в реакцію заміщення, алкени, алкіни в реакцію приєднання. Тут з бромом треба нагрівати, тільки тоді відбудеться реакція. Це якісна реакція на... Ну, це те, до речі, чим відрізняються алкани від речовин з кратним зв'язком. Якщо ми одну молекулу брому приєднуємо, то треба замістити один гідроген. Тобто ми виганяємо один гідроген, відщеплюємо. Це два H п'ять, і замість нього ставимо бром, атом брому. А той один гідроген із другим бромом утворили H-бром. Якщо б тут було, наприклад, написано три бром два, ми три молекули додаємо, значить тоді три гідрогена вигнали, і в нас було це два H три бром три. Ну, я прибираю. Це бромоетан. І далі дибромоетан. Іноді зустрічається ось таке рівняння, коли у вас є галогеноалкан, і вам іще додають галоген. То щоб ви не лякалися, тобто треба продовжувати реакцію заміщення. Теж ставимо обов'язково тут умови, ставте, коли додаєте хлор, то H ставте. Тобто знову ми ще один гідроген відщеплюємо, залишається це два H чотири, і тоді вже два брома плюс H бром. Це е, реакція заміщення. Це просто перша стадія, друга стадія. Реакція заміщення, заміщення, можна галогенування написати, галогенування.
А якщо ще точніше, бромування, тобто тут вже назви е, від того, що ви, приє... що ви додаєте. Це перша стадія, друга стадія. А взагалі, от скільки гідрогенів, скільки ви можете заміщувати. Тут ось шість гідрогенів, значить ви можете максимально додати шість молекул брому і замістити всі гідрогени, залишиться це два бром шість.